Фаворське світло сліпучіше за сонце, в якім апостоли, ледь гледівши Христа, упали ниць, а Господня долонця дарує його й нині, в нім ся чистота. Святії теж сяяли потім при молитві, та, звісно, не в тій мірі, як сам Господь. Ніхто не знав, в якій духовній битві, а взявши хрест, так собі сказали: «Не відходь». А ми не святі, та вірні маєм бути, любити усіх, як сам Господь навчає, і віру нашу, щоб рідну, не забути. З любов'ю Господь тихо кожного зустрічає. Без Господа існувати світ не зможе, коли у нім переважить єдине зло. Творець розвиток надалі застороже, світ в злі не житиме, щоб зло в нім не жило.